Володимир – лейтенант запасу і за спеціальністю картограф. Коли отримав повістку, ні на мить не сумнівався. Свого часу навчався на військовій кафедрі в університеті. Тепер готується служити в умовах реальних бойових дій. По-військовому стримано розповідає, як звістку про його мобілізацію сприйняли рідні.
Як кожна там мама, дружина, ну, звичайно, їм було не мало вони аж такого бажання, щоб, наприклад, військовослужбовець, а в даному випадку я йшов кудись. Але кожен військовослужбовець зобов'язаний виконувати свій обов'язок перед батьківщиною.
Разом із Володимиром у військовому інституті при університеті імені Шевченка проходять перепідготовку ще 400 мобілізованих. Це офіцери віком від 22 до 55 років. Серед них є навіть ті, хто пройшли пекло АТО в добровольчих батальйонах.
На курсах підвищення кваліфікації їм надається матеріал по їх професійно, військово-професійній, скажімо так, складовій, а саме по геодезії, саме по фінансах і саме по морально-психологічному забезпеченню, з урахуванням тих проблем, які виникли під час проведення антитерористичної операції.
Вже після теоретичного курсу та оновлення знань офіцери пройдуть бойове злагодження у військових частинах. Навчальні матеріали максимально оновили у зв'язку з військовим конфліктом на сході країни. Тепер офіцери проходять і курси з тактичної медицини. Загалом мобілізація військовозобов'язаних проходить за планом. Про це звітують у Генштабі.
До 16 березня 2015 року військові комісаріати будуть проводити збір, формування та відправку до навчальних центрів команд із військовозобов'язаних громадян України. Найбільш потрібні під час чергового етапу мобілізації спеціалісти для сухопутних військ – це танкісти, артилерісти, механіки-водії, фахівці протиповітряної оборони, а також медики, зв'язківці і ремонтники різних напрямів.
Поки доукомплектовуються збройні сили, добровольчі батальйони теж не пасуть задніх. Так, боєць полку «Азов» розповідає, потік добровольців не зменшується. Щотижня до полку записуються до 3 десятків бажаючих боронити свою вітчизну. Є навіть люди з окупованих територій.
У нас люди з усієї України приїжджають, як з окупованих територій, з Донецька, з Луганська. Вони йдуть з настроєм очистити свою територію від російських загарбників, захищати Україну. Я не знаю, звісно, що їм не дозволяло це раніше робити, чому саме зараз вони приїжджають.
Щоб потрапити до полку «Азов», потрібно зібрати необхідні документи і пройти співбесіду.
Бути Ну, по-перше, все, адекватною людиною, яка впевнена в своєму рішенні. Тому що, ну, люди мають усвідомлювати, куди вони йдуть.
Висока явка до військкоматів за повістками, набори у добровольчі батальйони – все це говорить про нескореність духу і провал путінського плану, за яким мала зірватися мобілізація. Військовозобов'язані продовжують навчання, аби найближчим часом замінити своїх побратимів на бойових позиціях у боротьбі проти агресора. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна.